У нас була потужна лікарня. Одна із двохсот одинадцяти опорних лікарень України була наша Селидівська лікарня. Війна для нас, для нашої лікарні, вона розпочалася в чотирнадцятому. Ми вже десять років жили в війні. Червень, липень чотирнадцятого року, коли були бойові дії в аеропорту в Донецьку, на Пісках, ми перші, хто надавали допомогу і військовим, і цивільному населенню. Це був жах. Зрозуміла слова своєї бабусі, яка за сімейним столом все время казала, тільки б не було війни. Це те, що перекреслює всі твої мрії, всі плани. В нашій лікарні було дуже багато планів на подальший розвиток, на навчання спеціалістів, на придбання апаратури. Ми багато проєктів вже почали. Ми чіплялися до останнього за всі соломинки для, для того, щоб лікарня працювала. Коли ми приїхали сюди, вони нас дуже радо зустріли. Ми щиро вдячні за такий радушний прийом. Але, розумієте, душа, думки, вони залишилися все одно на батьківщині. Все одно ночі сниться рідний будинок, рідна лікарня, рідне місто.
Селидівська лікарня обслуговувала тисячі пацієнтів щороку, пережила десять років в умовах бойових дій, надаючи допомогу пораненим з дві тисячі чотирнадцятого року. З наближенням лінії фронту вона двічі потрапила під обстріл, її персонал зазнав поранень, а сама лікарня – серйозних пошкоджень. За підтримки ем ка че ха лікарню було евакуйовано до Одеської області. Зараз вона добре обладнана, хоча персонал все ще мріє про рідне місто.